Слава Україні! Вітаю всіх на каналі "Бджільництво і природа". Сьогодні я хочу розказати про підгодівлю і загодівлю бджіл, як це роблю я з препаратом КАС 81. Для того, щоб приготувати цей препарат, потрібно завчасно заготувати інгредієнти. Інгредієнти для цього препарату — це полин гіркий в стадії вегетації. Це отак виглядає, от я заготував. Почки сосни. Отак виглядають, це вже років 2 чи 3. Пора би вже свіжіший заготувати, але і такі підуть. І основний інгредієнт — це полинь гіркий в стадії цвітіння. Його тут найбільше. Ось я заготував. Значить, для того, щоб приготувати препарат, я користуюся таким термопотом. Він на 3 літри. Чим він мені подобається? Тим, що тут він постійно підтримує температуру і протягом дня можна завантажити сюди інгредієнти і настояти. Значить, кількісні пропорції. Воно розраховано на 10 літрів. У мене тут 3 літри. Значить, на 10 літрів потрібно полинь гіркий в стадії цвітіння, це основний інгредієнт, 900 грам. Відповідно, на 3 літри, ну там можна пропорції порахувати. Я приблизно отак от зважував раніше, зараз я вже приблизно на глаз орієнтуюсь. Так, далі. Полин гіркий в стадії вегетації 50 грам на 10 літрів. Відповідно, в нас менше на 3 літри. І почки сосни теж 50 грам на 10 літрів, на 3 літри, відповідно, менше. Ці інгредієнти зараз я загружу в цей термопот, подрібню і залью водою, поставлю нагріватись. Ось я подрібнюю і завантажую наші інгредієнти в термопот. Ось подрібнив, завантажив, заливаю водою до рівня.
Закриваю і включаю нагрівання. Все. Тепер чекаємо. Протягом дня буде нагріватись і готуватись настій. Якщо хто не встиг заготувати полинь в стадії вегетації і почки сосни, то в принципі нічого страшного. Можна приготувати такий розчин, ну він уже не буде називатись КАС 81, але просто з додаванням полину в стадії цвітіння. Отак виглядає це я ось недалеко тут знайшов. Цвів такий гарний полинь, і я його зрізав, теж підсушу і буду використовувати. Тобто можна використовувати просто такий полин в стадії цвітіння. Ну, якщо немає от інших інгредієнтів. Це теж непогано для бджіл. Далі я готую розчин цукру. Я зробив собі отаку табличку, щоб швидше, скоріше, ну, кількість розчину, яка мені потрібна, щоб я скоріше міг визначити. Значить, розчин я роблю 1 до 1,5. 1 літр води і 1,5 літра або 1,5 кілограма цукру. Значить, не виходить, якщо літр води додати 1,5 кілограми цукру, здається, що 2,5 повинно бути розчину. Нічого подібного. Цукор так розчиняється, що виходить його менше. І якщо розчинити 1,5 кг цукру в літрі води, получиться 1,9 літра готового розчину. Тобто кількість цукру потрібно перемножувати на коефіцієнт 0,6. Це приблизно. Є там готові таблиці в інтернеті, вони більш точні, але такий розрахунок приблизно ну, мене задовольняє. Значить, от множимо на 0,6. 1 на 0,6 це 0,6 буде, 5, 0,5 на 0,6 це буде 0,3. Значить, 0,6 плюс 0,3 0,9. І виходить 1,9 літра. Також, якщо 3 кг цукру і 2 літра води, теж розчин буде 1 до 1,5, 3 перемножаємо на 0,6, 6 у 3 18, 1,8, плюс 2, виходить 3,8. Ну і так далі. Сьогоднішній розчин я буду робити 15 кг цукру, 10 літрів води і готовий розчин в мене получиться 19 літрів. От, ну і зараз я покажу.
Значить, ось я в 40-літрову каструлю завантажив цукор. Тут я чайником по 2 літри роблю кип'яток. От, закип'ячую і тепер додаю сюди води. В кінці ми додамо сюди до цього цукру наш препарат КАС 81. Значить, кількість води разом з препаратом КАС 81 повинно бути 10 літрів. От, 10 літрів, тобто 15 кг цукру і 10 літрів разом з КАС 81. Ну, далі я покажу. Значить, поки закипає вода, я хочу показати свої кормушки. Ну, почну з саморобних, які я робив і якими я, в принципі, користуюсь. Отакі кормушки потолочні. Ось яка кількість я їх тут наробив. З плотиками. Робиться такий плотик, виготовляється, кладеться туди внутрь і сюди заливається. Сюди, я вже не пам'ятаю, скільки сюди поміщається. Ну, не менше літра. Не менше літра, можливо, навіть і більше. От з плотиком кладеться така, значить, ну це із лотків з-під м'яса. От. Кладеться прямо на рамки, і зверху я кладу дві отакі планочки, для того, щоб бджілки сюди піднімалися. І зверху холстиком прикривається. Такі лотки, чим хороші, можна навіть і вже пізно, коли закормлювати бджілок, коли вже холодно, вони збоку за заставну не можуть зайти, а верхня така саморобна кормушечка працює. Значить, отакі в мене є кормушечки, теж я їх тут заготовив. Це, ну, з-під пива така пластикова бутилка, обрізається зверху, теж робиться туди плотик. От, заливається, тут сюди приблизно літр поміщається, ставиться за заставну, якщо є місце. Отакими я користуюсь. Ці всі виготовлення таких кормушок я показував у попередніх відео. Там можна буде перелистати. І, в принципі, я ссылку дам на попереднє відео. І по загодівлі бджіл, і по виготовленню кормушок там буде посилання. Далі я купив такі, ну, вже як промислові такі кормушечки. Отака кормушка на 1 літр. Це вона якби, ну, як рамка, ставиться як рамка. Теж для загодівлі і для підгодівлі годиться. 1 літр, можна менше наливати. Теж я поробив такі плотики туди внутрі, щоб бджілки не тонули. Теж хороші, мені подобаються такі кормушечки. Для загодівлі я використовую вже отакі більші кормушечки.
Теж вона замість рамки ставиться тут на 4 відділення, кожне відділення по пів літри. Всього поміщається 2 літри. Отакі кормушечки використовую теж. От. Ну і в даний час, от я сьогодні буду використовувати отакі кормушечки. Маленькі, значить, вони потолочні, ставляться замість рамки, добре поміщаються. Теж поробив я такі плотики в них. От, є ємність тут десь 400 грам, якщо максимум залити, 400 грам. Але якщо вулик трохи перекошений наперед-назад, ну 300-350 грам можна залити сюди. От для підгодівлі саме те. Або якщо навіть пізно підкормлювати, пізно-пізно, що вже бджілки не можуть далеко від гнізда відійти, що вже холодно, от, а є необхідність трошки підкормити, то теж такими кормушечками можна підкормлювати. Але вони більше не для загодівлі, а для підгодівлі, для нарощування ну, яйцекладки маткою, скажімо так. Так, от закипіла знову вода. Це ще додаю я. Там 2 літри, плюс ще 2 літри виливаємо. Так, і так до 10 літрів. Тепер виливаємо сюди наш настій полину почками сосни. Те, що ми говорили, препарат КАС 81. Ну, я отаким чином проціжую і виливаю. Загальний розчин тут, кількість води повинна бути, ну, в моєму випадку розраховано на 10 літрів води. Тобто кількість води чистої плюс оцей препарат повинно бути разом 10 літрів. І тепер треба добре розмішати, щоб цукор повністю, ну, розтворився. Отак він виглядає. Такий темний. Ну, бджілкам він дуже-дуже-дуже подобається. Вони зразу почують, вон вже літають, вже жужжать. Тепер даю цьому розчину вистигнути.
Переливаю ось в такі чайники, ну і несу на пасіку роздавати, зараз покажу. Ну і тепер нюанси, які при роздачі корма. Значить, потрібно максимально, максимально скоротити всі льотки, тому що зараз я роздам і вся пасіка підніметься на крило, тут гул стоятиме, будуть лізти у всі щілині можливі, будуть за мною ганятися. От, значить, зараз я саме буду робити підгодівлю, роздаватиму приблизно по 350 грам. Так я даю через день, починаю давати після того, як відкачую мед, через деякий час осушують рамки вони і починаю підгодівлю. Це саме для того робиться, щоб маточки дати можливість, щоб вона добре зачервила молоду пчолу, яка піде вже зимувати. От. І пізніше буду по чуть-чуть додавати кількість розчину, який я буду давати, ну, максимально до 2 літрів, але це буде вже трошки пізніше. Трохи пізніше. От, то вже буде тоді загодівля. Ну, оце таким чином. Ну і безпосередньо, як це виглядає, то я покажу. Значить, у мене тут отаке шило. Для чого? Теж такий нюанс я покажу. Оця планочка у годівнички часто прилипає і її потрібно підняти. То, щоб не руками це робити, я отак приподнімаю її. От, і потім уже наливаю сюди розчин. Так, ну, зараз покажу. Отак. Якщо майже повну налити, то виходить десь 350 грам. Ну, отак, зразу вони накидаються і починають брати. Тут видно. Та вони буквально за годину його і заберуть, а потім вже будуть носитися з ним цілу ніч із цим розчином. Так, ідемо до другого вулика. Ну і так, в принципі, тут єдине, що потрібно чим пізніше роздавати, щоб уже практично темніло. Тоді вони менше будуть злітати, менше будуть лізти в інші вулики. І чим швидше це робити, потрібно чим швидше це робити. От два таких правила. Чим попізніше і чим швидше. Ну, оце так. Далі я вже знімати не буду. Сам буду роздавати тут по всій пасіці. Можливо, в кінці там ще покажу, але вже просто стемніє. Стемніє, тому якби вже буде не видно. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока.